Всім привіт!
Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Роблоксі в гру, яка називається Grow a Garden.
Я вам сьогодні покажу, як зробити переродження і отримувати точно такі ж награди. А ще я буду показувати, як я буду робити третій город. Але для початку давайте я вам покажу нового пета з одним відсотком.
Е, що таке з одним відсотком?
А на нього дуже маленький шанс.
А, це шанс, що буде від... випадати один відсоток.
Так.
І це у нас лебідь.
Дівайн. Він кожні двадцять чотири хвилини сорок секунд йде до пета другого гравця та товаришує з ним і копірує його здібність. Та кожні шість хвилин накладує ще якусь мутацію Гросефу.
Угу.
Гросефу.
Grateful.
Так.
Угу.
Давайте я вам розкажу, що таке переродження. Дивіться. Ми йдемо ось до того магазинчика такого. Переродження потрібно, щоб добувати нову валюту та купляти якісь класні речі. А як переродження робити, я зараз покажу.
Угу.
Дивіться. Підходимо сюди, I want to ascendant.
Угу.
Наприклад, мені зараз потрібно двадцять дев'ять трильйонів і одна морква. Одна мор- морква. Зараз пошукаємо моркву. Так. Де вона, де вона? Ось. Підходимо сюди.
Що ти робиш далі?
Я натискаю I want, I want to ascendant.
Угу.
Це щоб перероджуватися. І нажимаю Confirm. Все, я переродився. У мене тепер сто Garden Coins.
Це безпечно робити?
Так. Просто показується, яку суму ти ем, ну, в тебе пропаде і яка тобі рослина потрібна для цього.
Угу.
При цьому у вас все залишиться. Ось дивіться мій сад. Він як був, так і є.
І гроші теж.
І гроші теж, але зайнялася сума, яка потрібна.
Ну, окрім оплати.
Так. І ми підходимо сюди і бачите Save Slot Upgrade. Тут можна купити такі різні штуки.
Це всілякі покращення для твого саду, так?
Так.
Угу. І це будь-який гравець може зайти і сюди і подивитись, так?
Так. А зараз давайте я вам покажу, як я буду робити третій сад.
Я зараз буду все висаджувати. Спочатку треба поставити сплінклер. Сплінклери допомагають росту рослини. Я тут ставлю чотири maple сплінклери, це тільки для maple resin. І саджаю все е, рядом, щоб на все діяли сплінклери.
І воно буде рости швидше і більше, так?
Так, але ось ці, е, які такими листочками, це потрібні тільки для Maple Resin. Для того, щоб отримувати такі осінні нагороди, як Maple Sprinkler, потрібно вирощувати це дерево, та тобі будуть відкриватися ось ці шопи. Щоб дерево росло, потрібні рослини. От зараз ягоди. У мене там вже картопля виросла. У-у-у. Ого! Ого!
Я думав, ти тільки maple саджав.
Так це мені трицератопс їх бахнув рогами.
Що це значить?
Він прискорив ось рост рослини. І, до речі, мені
А звідки картопля взялася? Це ти посадив?
так. І мені, до речі, мій лебедь сюди мутацію наклав.
Ага.
Давайте подивимось, скільки коштує ця картопля. один мільйон триста п'ятдесят тисяч. Ця в нас стоїть вісімсот дев'яносто тисяч. А ця срібна стоїть вісім мільйонів п'ятсот тридцять вісім тисяч. Ем, у мене тут трішки великий Maple Resin вирос. Дивіться лайфхак. Якщо нажати Seeds, Sale, Garden, то туди можна швидко попастися. А кнопки Gear, Cosmetics, Pet Shop нема. Але тут є такий ключик, натискаємо, і ми тут опиняємося. Щоб отримати цей ключик, потрібно зайти в Gear Shop та купити його за сто п'ятдесят тисяч. То його можна використати п'ять разів. Користуйтеся таким корисним лайфхаком. До речі, сьогодні день народження в продавчині Гіршопу. Її зовут Люсі. Ось так в неї магазинчик, але тут нічого нового нема. Я зараз свого пета зроблю велетенським.
Давай.
У. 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 Це добре.
Як це, як ти це зробив?
У мене був такий петшарт. І я зробив таким великим і гарненьким.
Це один раз можна зробити?
Е, у мене був він один. Зараз ось така дуже гарна погода, яка дає дуже класну мутацію аура. І вона ще дає плюс п'ятдесят відсотків, щоб швидше росли рослини. Це нам допоможе. Мій друг Міша прийшов та поставив мені спринклери. Навіть Годлі та Грандмастер поставив. Дякую, Міша. Відео почуєш. У мене все виросло. У мене тут дуже великі рослини. Бонблосоми великі. Все велике. Дивіться, у мене тут ще Maple Resin великі. Я тут один підбрав. Це дуже дорога рослина. Одна мутація вет та тридцять вісім кілограмів шістдесят грам стоїть сто сорок один мільйон. Це саме крута рослина. Дивіться, що я посадив. Картоплю, брюссельську капусту, бонблосом, maple resin ще і десь брокколі. Так, брокколі теж. Поки все росло, дивіться, як я прикрасив свій садок. Сюди ми заходимо. Тут ми бачимо таке.
<laughs> Динозавра.
Да, так, <laughs> динозавр. Тут ми бачимо таку маленьку лабораторію. Тут м- потрібно готувати. А тут телевізор дивитись. О, у мене ще там.
Наприклад, YouTube канал Дон Марконі.
Так. І ще такий кубок. Ну, ось так от. Такий у мене вийшов сад. В майбутньому я буду його робити все більше і обов'язково вам покажу.
А щоб не пропустити нові відео, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, напишіть коментар і не забудьте поставити лайк. Всім до зустрічі!
Всім до зустрічі!